Від початку повномасштабного вторгнення на Рівненщині прийняли близько 77 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Із них на постійне проживання у області залишилося 59 тисяч. Найбільше переселенців прийняли на Дубенщині. А ось на півночі Рівненщини проживає найменша кількість внутрішньо переміщених людей. Однак зараз і там працюють над тим, аби облаштувати місця.
На сьогодні є вільних місць близько 24 тисяч, тобто ми готові до масової евакуації людей і будемо приймати, будемо зустрічати, будемо розміщати.
До масової евакуації переселенців, як стверджує Юлія Шигорова, на Рівненщині готові. Однак частина місць розраховані тільки на тимчасове проживання, тобто не більше місяця часу.
Це можуть бути заклади освіти, але це малокомплектні школи, які не задіються або задіються в такій достатньо невеликій зайнятості. Це вже буде вирішувати там заклад освіти. Це заклади соціального спрямування, які також не задіяні у цій сфері. Аналогічна ситуація з закладами медицини. Але все-таки акцент ми б хотіли би зробити на приватний сектор. Чому? Тому що так легше буде соціалізуватися людям, які до нас прибули.
Тимчасові місця для проживання облаштовують і у школах, де навчання відбувається дистанційно. Однак у більшості шкіл ремонтують укриття, аби діти якомога швидше сіли за парти. І це означає, що внутрішньо переміщеним особам рано чи пізно доведеться звідти переїхати. Щодо того, чи селити переселенців у заклади освіти, на Рівненщині виникає чимало дискусій. Зокрема, начальник управління освіти і науки Рівненської ОДА категорично проти такої ініціативи, адже це може заважати навчальному процесу.
Я би рекомендував, щоб на тих порах, поки є можливість поселяти людей в інших місцях, почати з того заклади освіти виключно в критичний момент залучати до поселення внутрішньо переміщених осіб. Ми теж розуміємо, що є певні заклади, які мають можливість розмістити таких осіб і цим самим провадити освітній процес. Тобто це ті, які не заважатимуть освітньому процесу.
У навчальних закладах переселенців розміщають, так би мовити, транзитом, аби згодом переселити у приватні будинки. Однак на практиці стає відомо, що вимушено переміщених людей із однієї школи перекидають у іншу. І так може тривати до безкінечності.
14 квітня, ось по 30 серпня жили в інтернаті на Заводській 3. Все було добре, добре нас приймали. Так нам не хотілося звідти уїжджати, але там з початком навчального року дітей приймають, тому нам прийшлося переїхати, ну хто куди. Нас, слава Богу, сюди прийняли. Дякуємо.
Ну так, трошки незвично попали у зал лікувальної фізкультури.
Як тільки переселенці адаптувалися до місця проживання, їх просять покинути приміщення, тож доводиться знову шукати житло. І так відбувається ледве не щомісяця.
З 8 квітня знаходимося в Кливані. Ми знаходилися в першому Кливані в школі-інтернаті, а тоді сюди Жанна Васильівна нас переселила сюди. Такі гарні умови, ми раді, довольні цим усім. Так що я задоволена. Гарно тут, гарно, дуже сподобається.
Із облаштуванням кімнат для внутрішньо переміщених людей у цьому закладі проблем не було, адже спецшкола має спальний корпус, у якому раніше проживало 38 учнів. Як запевняють у спеціальній загальноосвітній школі, у тому разі, якщо тут відновлюватимуть навчання, переселенців не кинуть на призволяще.
Коли до нас поступали, я говорила, що ви можете в нас бути тільки до 15 серпня, прикинувши те, що ми за цей період, ми до 1 вересня встигнемо те, що все зробити для діток. Я думаю, що коли ми зробимо ремонт, то ми постараємося знайти для людей цих прихисток, так, щоб вони мали своє житло і не були залежні від когось, що їх виселять.
Однак на практиці виявляється так, що селити переселенців у заклади освіти – це те саме, що переливати з пустого в порожнє. Адже рано чи пізно у школах укриття таки облаштують і людей доведеться виставити за двері. Тож чи варто враховувати підготовлені місця у навчальних закладах у список реєстру житла для переселенців – питання риторичне. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк та Денис Коломис, телеканал ITV.